Майже сто юних художників зібралося в одному місці. У Коломиї відбулася районна олімпіада із образотворчого мистецтва. Традиційно захід проходить за сприяння образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу. На створення робіт дітям виділили дві години. Цього ж дня визначали переможців.
Леся Михнюк з Винограду стала кращою серед дев'ятикласників. Дівчина – художник-аматор, ази малювання перейняла у свого батька.
Я вдома вчилася. Мене тато просто малював, і я в художню не ходила так. Всі в школі знають, що гарно малюю, і вчитель так запропонував таку ідею, щоб я поїхала.
Коли Леся навчалася у сьомому класі, теж брала участь у районній олімпіаді з образотворчого мистецтва. Тоді зайняла третє місце. Ну а тепер вона впевнено завоювала перемогу.
Поставила собі, можна сказати, за мету, щоб ну, зайняти перше місце. Бо хотіла пов'язати з маличку так, як майбутнє з малюванням. Ну, зараз я вже сама собі так як довела, що я можу чогось досягти у майбутньому.
Серед лідерів і дванадцятирічна Лідія Жибак з Сопова. З-поміж семикласників її роботу визнали кращою. Лідія малюванням займається з дитинства. І, на відміну від Лесі Михнюк, уже четвертий рік навчається у Нижньовербізькій школі мистецтв.
Відколи я себе пам'ятаю, я учусь малювати, вдосконалююсь. Це для мене означає, що потрібно рухатись далі, потрібно йти далі і потрібно вдосконалюватись, не потрібно на цьому зупинятися.
Згідно із правилами, усі діти на олімпіаді малюють на одну тему. Цьогоріч це Шевченко і Україна.
На малюнку я зобразила Шевченка і Україну, Україну, яку він хотів бачити, Україну квітучу. На малюнку я зобразила птаха, церкву на задньому плані і будинок, і спереду будинок.
Олімпіада з образотворчого мистецтва зібрала у Коломиї учнів з майже всіх шкіл району. сорок дев'ять семикласників, така ж кількість дев'ятикласників мірялися талантами. Організатор заходу – районне управління освіти, молоді та спорту.
Щороку майстерність виконаних робіт зростає, так і сьогодні всі учні справились з завданням, показали свої знання з рисунку, композиції, образотворчу грамотність.
Олімпіада з образотворчого мистецтва на базі Коломийського педагогічного коледжу відбулася сьомий раз поспіль. Всі ці роки Михайло Білоус – голова журі.
Роботи всі сьогодні зроблені дуже е, добре. Відчувається, що вони мають такий внутрішній е, е, потенціал, вони не є шаблонні.
Усіх призерів Олімпіади нагородили грамотами та символічними подарунками. Приємні відзнаки дітям вручив також директор педколеджу Валерій Ковтун. А ще він запросив юних художників поповнити лави студентів навчального закладу.
Цьогоріч, як і в минулі роки, районна олімпіада з образотворчого мистецтва Проходить в рамках проекту «Обдаровані діти». Саме в такий спосіб ми шукаємо обдарованих абітурієнтів для подальшого навчання в стінах Коломийського педагогічного коледжу. І, зокрема, от сьогодні призери олімпіад, учні, які зайняли перше місце, друге і третє, нагороджені спеціальними грамотами педагогічного коледжу. Вони одержали офіційне запрошення для вступу в педагогічний коледж на спеціальність образотворче мистецтво. І так з року в рік. І лави нашого студентства поповнюються обдарованими учнями нашого регіону.
Наступний етап – обласний. Там честь Коломийщини представлятимуть роботи переможців районної олімпіади. Результати будуть аж весною.